На проспекті Соборності у Луцьку чоловік намагався перебігти дорогу на пішохідному переході, а в результаті потрапив під колеса автівки, що їхала назустріч. Його було госпіталізовано.
Цього ж дня близько двадцять другої години у Луцьку двадцятиоднорічний водій автомобіля «Опель» на проспекті Соборності наїхав на пішохода, який перебігав дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. тридцятисемирічний чоловік отримав травми, його також госпіталізували. З місця події слідчі вилучили автомобіль, керманич автомобіля був тверезий.
А у Горохові відбулося зіткнення двох автівок. Водій вантажівки не впорався з керуванням і вилетів на зустрічну смугу. В результаті зіткнувся з автівкою, за кермом якої перебувала жінка. До слова, в машині перебувала ще й дитина. Обоє були госпіталізовані. Водіїв перевірили на стан алкогольного сп'яніння, що в одного, що в іншого результат був негативний.
Учора близько двадцять першої години у Горохові сорокашестирічний водій вантажівки «Вольво» не врахував дорожню обстановку та виїхав на смугу зустрічного руху, де зіткнувся з автомобілем «Hyundai». За кермом легковика перебувала тридцятивосьмирічна місцева мешканка, а в салоні також перебувала її трирічна донька. Жінка отримала тілесні ушкодження, її госпіталізували. Дитина серйозних травм не зазнала. За її станом зараз спостерігають лікарі.